Я люблю тебе, рідна Вкраїно, ти сивенька голубко моя, я люблю тебе, ненько рідненька, бо ріднішої в світі нема. Я люблю тебе, ненько рідненька, бо ріднішої в світі нема. Україно моя, Україно, ти вишнева моя сторона, люблю мову твою солов'їну, бо ніжнішої в світі нема. Люблю мову твою солов'їну, бо ніжнішої в світі нема. Я люблю, як прокинешся вранці, вийдеш в поле, парує земля, як кує десь у лузі зозуля, і в гаю чути спів солов'я, як кує десь у лузі зозуля, і в гаю чути спів солов'я. Ще люблю, коли квітне калина, і люблю, коли спіють хліба. Я люблю свій народ працьовитий, він красивий і гарно співа. Я люблю свій народ працьовитий, він красивий і гарно співа. Я люблю тебе, мила Вкраїно, що є гори, ріки, ліса. Я люблю, що у тебе, Вкраїно, є своя неповторна краса. Я люблю, що у тебе, Вкраїно, є своя неповторна краса.